Мова програмування Java є однією з найпопулярніших мов і використовується для розробки різноманітних типів програмного забезпечення, таких як розробка веб-додатків на базі самої Java, додаткових плагінів Java Spring, Java Server Page, Servlet, Java Server Faces і тому подібні. Мобільні додатки на Android: до дві тисячі дев'ятнадцятого року була тільки Java, зараз додали вже Kotlin як мову програмування, але Java досі використовується в Android. Корпоративні та бізнес-додатки: на базі Java Spring Boot створюються різні бізнес-додатки по типу один ес та інших. Вбудовані системи I O T для мікроконтролерів, розробляють різні типи видів контролерів та систем.